Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, я сьогодні хочу поговорити там не про якісь там зустрічі Сі там, чи Байдена, про це ми говорили на стрімі, де і, власне, нема сенсу говорити, де було очевидно, що в будь-якому разі поки що мова йде тільки про червоні лінії, не більше того, не про війну і так далі. Ми сьогодні поговоримо про ту небезпеку великого суспільного, скажімо так, відкату, який дуже багатьом людям зараз здається неможливим, але він цілком можливий. І от зараз про це ми і поговоримо. Якщо ви звернули увагу, то в заголовку у нас стоїть «Руський мір повертається». Про що йде мова? Здавалось би, в принципі, постановка цього питання після двадцять четвертого лютого, після тої гекатомби, після цих тонн крові, смерть, болі, смертей, болі, які переживає кожен день Україна, після десятків тисяч щонайменше загиблих, усіх і цивільних, і військових, після полонених, закатованих, після роз, просто розвалених вщент міст, після мільйонів біженців. Ну, про яке повернення русского мира, здавалось би, могла взагалі, в принципі, йти мова. Ем, але давайте е, зараз навіть не чисто тільки про політичні історії, хоча, звичайно, черговий раз хочеться задати величезне питання е, Офісу президента і особисто Зеленському, якого біса досі в Верховній Раді сидить О П З Ж, е, чому, скажімо так, якісь справи відкриті, ну, хіба проти найбільш одіозних уродів, типу там Медведчука чи Шуфрича, але при цьому жодних претензій проти Льовочкіна, Бойка і різних там всяких мамок, Суркісів нема. І вони продовжують спокійно ходити в Верховну Раду і мало того, ще й допомагати своїми голосами е, слугам народу, коли у них черговий раз, точніше навіть не слугам народу, Офісу президента, коли їм не вистачає голосів за якесь лайно чергове. <clears throat> Як, наприклад, за те, щоб забрати військове П Д Ф О у громаду. От за це, звичайно, голоси будуть, і ці голоси дадуть колишні ОПЗЖшники. Е, ну, е, в принципі, відповідь вже очевидна, тому що вони зручні, тому що вони контрольовані, тому що у них багато майна, яке можна помародерити. Прекрасна історія, нафіга їх чіпать. Вони ж, типу, такі ручні, хороші. До речі, так само думало багато і попередніх влад, де вони опинились. <laughs> Думаю, Зеленського теж на це наступлять, але менше з тим. Ми зараз, знову ж таки, не суто про політику. Ми саме про те, що, ну, от, здавалось би, риторика, яку зараз... Я, я, мені не хочеться говорити прізвище цього утирка, я про Арестовича, але, ну, ви ж розумієте, що в даному випадку важливий не він сам, а він функція в даному випадку, а не особистість. Так от, всі ті меседжі, які останнім часом ретранслює ця істота, говорять про те, що, ну, скажімо так, абсолютно очевидно, що в Україні залишилася достатньо значна частка людей, на яких, в принципі, може зайти скажімо так, це не те, щоб пряма проросійська риторика, але це риторика е, такого лайт-малоросійства. Умовно кажучи, ну нельзя же отдавать Путину русский язык в конце концов, з одного боку. З іншого боку, вони ж будуть казати, що ну ви розумієте, в історії всяке бувало. Вон подивіться, Франція, Німеччина двічі воювали, світові війни. Вон в Першій світовій вообще просто там мільйони загиблих. Але ж от зараз дружать, все чудово, фундатори Євросоюзу. Хто ж завадить Росії і Україні потім примиритися, коли кровавий Путін помре? І так далі, тому подібне. Власне, якщо вам хочеться познайомитись з тим лайном, яке вони несуть, почитайте Арестовича, хоча я вам не буду цього радити робити в жодному разі, але знову ж таки, давайте розглядати його як функцію. Насправді, дуже важливим був кейс цим таксистом в Києві. Ви пам'ятаєте, який відмовився обслуговувати людей українською мовою. Дуже е, симптоматичним є оцей кейс з Фаріон, яка недаремно, повірте мені, вилізла в цій всій історії, е, яка, е, по суті, знову виступила застрільником е, того, щоб суспільство на будь-які спроби дійсно захищати українську мову, українізацію, вимагати цієї українізації, е, тепер почало гидливо казати: ти що, такий як Фаріон? Ну, це, в принципі, її функція була всі там роки її існування в політичному просторі, якщо раптом хтось не розуміє. Ну, вона просто в черговий раз виконала цю історію. І, до речі, треба віддати їй належне. Молодець. От свою роботу, не знаю, чи по тупості, чи по замовленню, вона виконала на сто відсотків. Я вже бачу, знаєте, що люди такі: ой, йо, ну як ти то... Мета досягнута. І от, власне, тепер давайте задамось питанням, чи може таке бути, що у нас повернеться якась умовна, там, не знаю, проросійська повістка? І от тут я хочу, більшість, я впевнених, людей, які подивляться це відео, це все-таки люди будуть з умовно проукраїнської частини населення, української більшості, мені здається, вже так можна говорити. Може, навіть з якоїсь такої активної бульбашки людей, які активно беруть участь в громадських процесах, які активно залучені у воєнні процеси і так далі. І нам всім здається це неможливим. Але, друзі, я хочу сказати, що я прям в повітрі відчуваю оцей маятник, який починає знову хилитися в бік цього лайна. Це не означає, що у нас стане різко більше людей, які от умовно мають якісь такі погляди, не те, що там Росія друг і брат, но, у всякому разі, ну, не все так однозначно, а Пушкина вообще не надо сносить, и вообще, ну, да, я хочу говорить по-русски, да, я украинский патриот, но я хочу говорить по-русски, никто меня не может заставить, і так далі, тому подібне. Це не означає, що цих людей стане більше. Ні, їх насправді як було там відсотків десять-п'ятнадцять максимум, може навіть, ну, близько десяти, я думаю, точно, так і залишилося. Але, як завжди, друзі, так було і до війни, на жаль, нічого не змінилося з початком широкомасштабного вторгнення.
А, є чимала частина, відсотків сорок-п'ятдесят людей, які, ну, колись ми називали словом «какая разница». Ну, зараз вони на певний час були полум'яними патріотами, вони вішали на себе прапорці, вони орали «Гей, гей, розвеселимо». До речі, впевнений, вони не слухали оригінал цієї пісні, і бо зачем же ж. От. Вони були полум'яними патріотами, вони донатили, е, донатили в основному в якийсь там, я не знаю, United двадцять чотири, бо це найпростіше, там, знаєте, навів на екранчик, пинч, там сто гривень кинув і все, навіть не заморочишся якимись там волонтерськими фондами чи там якимись цільовими зборами, нафіга. Це ж простіше, між серіалами і футбольчиком. От. І поки це було в тренді, вони такі були всі прям патріотичні, вони були за перемогу, вони вірили, що кава в Криму вже їх чекає, замовляли собі готелі в Ялті. От. Але, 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 ну, вони вірили, знову ж таки, вони і були, власне, головним таким цільовим а, аудиторним зрізом тих людей, на яких була направлена вся ця ублюдочна рожево-паточна пропаганда Офісу президента е, в стилі «Зайдем в Крим» і вот это вот все. І саме вони зараз, насправді, найбільше впадають в унинія, вони зараз такі вже втомилися від війни. І саме оці люди знову стануть е, головним, я би сказав, адресатом от розмов, які будуть неодмінно поєднані з тим, що пора заканчивать стрілять, и вообще, ну как бы, может, это с этим украинским-то полегче. Ну, конечно, мы украинцы, все хорошо, но, ну, ну как-то надо с этим-то, ну, что-то я что и по-русски говорил когда-то, да, ну, как-то нормально. І якщо вам здається, що все це неможливо, друзі, ви дуже сильно помиляєтеся. По тій простій причині, що, розуміючи психіку людей, треба розуміти, що дуже багато хто почне в своїй тупорилій голові робити знак дорівнює, ага, бачите, от були проукраїнські якісь історії, і вони, значить, призвели до війни, а війна мені надоела, мені вже так от хочеться і, ну що це таке, і страшно, і вообще давайте все це заканчивать. А що, якщо, ну, ну можна не по-українськи говорити, ну і що, ну нормально. І ви думаєте, друзі, що це випадковість? Ні. Якщо ви думаєте, що Росія покинула свої плани, то ні. Звичайно, вони дуже хочуть нас роздавити військовим чином, і ніхто ні на які перемовини поки йти не збирається, навіть якщо б ми їх захотіли, умовно кажучи. От. Але якщо ви думаєте, що Росія покинула ідею потім, коли перестануть напряму стріляти, знову підняти свою колону, то ви дуже сильно помиляєтесь, друзі. Ні, ця історія обов'язково буде. Ну а тепер трошечки про політику, друзі. Вибачте, знову про Люсінду і про все, що він робить, який у нас там прям правдоруб став, прям хоч до рани прикладай. То облізував всю жопу Зеленському, тепер розказує, що Зеленський – це корінь всіх проблем. Цікаво, коли ж він казав правду? То він там про Петра Олексійовича, пам'ятаєте, співав дифірамби, потім він там розказував про проклятий порохоскот. Потім Зеленський був найкращий, е, тепер Зеленський найгірший. Мені просто цікаво, хто таку людину буде наймати на роботу? От кожного разу, коли з'являється наступний Наймач, мені хочеться, хочеться питання, чувак, те все в порядку з головою? Але ладно, менше з тим. А, тепер давайте про його опозиційність на ниві оцієї проросійськості. Якщо говорити суто про політтехнологічну історію, якщо ви мене спитаєте, чи вірю я в те, що дійсно Люсінда Арестович став великим прозревшим борцом за щастя трудового русскоязычного народа, то, вибачте, ні, я в це не вірю. Це стандартний авантюрист, завданням якого є просто-напросто хайпити там, де від нього це вимагається, або там, де це може принести якісь бабки. Але чому ж він став хайпити саме зараз? Моя версія, в принципі, не змінилася з моменту, коли його типа вигнали з офісу президента, і вона проста як двері. Я вважаю, що Люсінда Арестович буде виконувати роль спойлер-кандидата до Володимира Зеленського. Нічого нового в цій історії нема. Якщо ви пам'ятаєте, отаку от історію пробувати вивести з собою умовний другий тур е- зручного, так скажемо, конкурента, якого ти точно переможеш, причому ще й конкурента, який умовно, наприклад, буде обов'язково проросійський. І на цій проросійськості ти його, типу, по-любому переможеш. Е, ну, правда, єдина людина, якій вдався такий фінт, це був Леонід Кучма, і це були вибори дев'яносто дев'ятого року, коли він вивів з собою в другий тур під, під Петрушу Симоненка, цього губатого проститута, якого він е, переможно і переміг, вибачте за тавтологію, причому в першу чергу саме на риториці, ну, окей, але ж ви ж не хочете, щоб комуняки повернулися, він же ще й проросійська комуняка і так далі. Спрацювало. В принципі, в таку ж саму гру намагалися грати, ну, Ющенко ні, понятно, там трошки інша історія була. От. Петро Олексійович, який дуже хотів вивести з собою в другий тур Бойка, от, ну, але тоді Зеленський поламав всі плани. А тепер я так розумію, що у Зеленського теж, подумаючи вже дуже активно про президентські вибори наступного року, думають про те, кого ж можна вивести собі в конкуренти зручні другий тур. Ну і розуміючи, що до Зеленського буде все більше питань, що його патріотичність буде під великим питанням, що дуже багато буде питань точно про те, коли навіть ці вибори не були, про те, як ця війна була, скільки людей в ній загинуло, як ця влада готувалася до цієї війни, і все те, про що ми з вами постійно говоримо. Я впевнений, що на воєнних повісити цю історію на військових не вийде. Ну, менше з тим. Тому треба уже зараз заздалегідь подумати, хто був би зручний. Ну, хто ж може бути зручніший, ніж умовно проросійський кандидат, який буде розказувати про русский язик і так далі. І чимало людей, за задумом цих геніальних політтехнологів, мають подивитися на це і сказати, ні, ну, слушайте, ну это ж кошмар, Арестович, ладно уже, хай будет этот Зеленский, но он хотя бы там типа по-українськи говорит. Якщо вам здається це неможливим, друзі, то ви дуже сильно собі малюєте надто хорошу картину, тому що ви маєте розуміти, що попереду у нас дуже складна зима, абсолютно неконтрольована. Ми не знаємо, яка буде ситуація з нашою енергетикою, з нашою економікою. Можна тільки уявити, наскільки складною ця зима буде на лінії фронту. Можна не сумніватися, що Росія буде продовжувати, використовуючи свою перевагу в особовому складі, в снарядах, в, просто в м'ясі такому загальному пробувати наступати. Тобто хороших новин супер, як я вам уже і казав, навряд чи є смисл очікувати. І чимало людей ще більше, особливо тих, хто не бере в ній участь, втомляться від війни. Ну, а далі справа техніки, як то кажуть. Тому, коли, от, власне кажучи, ми кажемо про русский мир, ми ж маємо розуміти, що дуже багато істот буде пробувати грати на тій історії, що це все радикальні націоналісти розпалили цей конфлікт, що можна було якось пом'якче, і тоді би не було всіх цих проблем. Ну да, русские сволочі, но надо же їх понять. Ну ведь у них же ж теж є свої інтереси законні. Ну, ну как? Ну а ми ж тут вот это, Бандера і все. Друзі, я от вам вангую на чотириста відсотків, що це невдовзі почнеться. І ловіть за руку тих, хто це буде робити. Знову ж таки, давайте не забувати, що в нашому медіасередовищі фактично незачищеними залишилися всі ті мразі, які сиділи на медведчуківських каналах і вливали це лайно за російські бабки буквально до останнього дня перед широкомасштабним вторгненням українців. Давайте не забувати про Максика Діардіцу Назарова, який спокійно сидить в Києві, веде свій ютуб-помийку. Подейкують, його викликали в ес бе у, він там, скажімо так, мав теплу бесіду. Тепер він проводить контрольовані історії, тобто все лайно збирає навколо себе. І такі, ну, я вже мовчу про те, скільки цього лайна Медведчуківського сидить в єдиному телемарафоні, прекрасно це почуває, скільки, ну і так далі, тому подібне. Тому, друзі, і головне, що ви маєте розуміти, що коли стане питання президентських виборів, повірте, всі технології для команди Зеленського будуть хороші для того, щоб залишитися при владі. Тому будуть загравати з усіма абсолютно електоратами. Саме тому так довго і нудно рухається справа з забороною П Ц М П, тому що кожен голос буде важливий і тому... Так що, друзі, скажу так, нас очікує досить складний час. Звичайно, це вже не дві тисячі, там, умовний, якийсь сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Це, звичайно, не дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий рік. Це навіть не дві тисячі сьомий, восьмий, дев'ятий. Тобто ми маємо розуміти, що, звичайно, ця війна, ця фаза війни, коли війна зайшла майже в кожен дім, просто для мене шок, що досі, навіть коли там в кожен дім воно зайшло, але навіть в цьому домі далеко не всі хочуть це розуміти, в мене таке враження. Ну, да менше з тим. Так от, ми маємо розуміти, що, звичайно, вже зовсім інший масштаб залученості людей, тепер це вже не сотні тисяч, це мільйони людей, які мають своїх людей на фронті, у яких хтось загинув, поранений, інвалід і тому подібне. Тому, звичайно, я впевнений, що в Росії не вдасться вже те, що їм вдавалося кілька разів, коли вони не те, щоб перетискали повністю історію на себе, тому що все-таки давайте так, ну окей, Януковича вдалося привести до влади, але от уже, вибачте, переламати так, щоб уже там при Зеленському Медведчук виліз остаточно, де і при Петрі Олексійовича, у владу, ні. Да, вдалося завести в парламент, да, були дуже впливові, Ну, але це не порівняти з тим, що було при Януковичі. Е, от. Тим не менше, я гарантую вам, що ця історія буде качатися. Е, і найгірше, повторюся, те, що цій історії буде підігравати той факт, що я впевнений, що Офіс президента буде гратися, повторюся, в те, щоб мати контрольованого опонента в другому турі, а більш зручної. Ви ж розумієте, да, щоб мати конкурента по проукраїнськості, це для Зеленського буде дуже небезпечно. Неважливо, хто б це не був, тому що, ну, тому що до Зеленського буде, повторюся, величезна кількість питань. А от мати цього конкурента з точки зору проросійськості – це дуже зручна історія. Тому, на жаль, я не сумніваюся, що буде, буде дуже багато з цим питань. От, і знову ж таки повилазить вся та людська маса, яка принишкла, притихла, от, і яка тепер захоче просто пожить по-человечески, и в конце концов, я же говорю по-русски, ничего плохого там нет. Я вже мовчу про те, що в наступному році величезна кількість, ну, абсолютна більшість європейських країн знімає дуже серйозну підтримку біженську. Взагалі буде, я думаю, відмовлятися від поняття біженці щодо українців. Відповідно, до України повернеться чимало тих людей, які пересиділи весь цей час там. І це не те, що там люди, які свідомо там їхали, бо вони там хочуть там дітей врятувати. Ні, це ті, хто просто втік, а зараз їм буде вже нема на що жити, жити там вони там, як звичайні громадяни, їм не сподобається. Вони повернуться, і у них не буде взагалі ніякого розуміння цієї війни. Навпаки, у них буде агресивне бажання заперечити навіть свій комплекс провини, що вони тут в цей час десь там ліняли. От, і вони, звичайно, в цей момент почнуть ще більше качати тему, що що ви со своїм вот этим українським, надо вот это все, надо мириться, надо... От, я ж кажу, я, може комусь здається, що я зараз нагнітаю, друзі, але от в мене є своя чуйка така соціальна, я це відчуваю, ем, і, на жаль, це нас очікує. Я все ж таки впевнений, що ми цю хвилю зможемо подолати. Ми не дамо більше цим е, істотам хоч якось поміняти наш порядок денний. Але ви маєте розуміти, що все це буде, звичайно, ще і перемежовуватися з дуже складними історіями, з тим, як буде закінчуватися нинішній етап війни, які будуть, скажімо так, підсумки цього етапу війни і так далі, тому подібне. Вся ця історія буде ще дуже густо приправлена таким собі євроскептицизмом, євроатлантичним скептицизмом. Можете не сумніватися, я, до речі, думаю, це буде гратися і команда Зеленського в певний момент, що ж от, Захід нас кинув, вони погані, і багато хто зразу буде собі проводити в голові знак дорівнює. Ага, Захід поганий прокинув, значить, вот это они проклятых украинских националистов финансировали. А если б не они, то ничего б такого не было бы, нормально бы жили, нормально жили, что вам не хватало? В общем, попомните моє слово, друзі, буде це, на жаль, і це нас очікує. Тому готуємося, друзі, до цього, розуміємо це, контролюємо свою втому, контролюємо свої емоції і розуміємо, друзі, що нашу країну нам ніхто не подарує, це по-перше. І по-друге, Ця війна, в першу чергу, не навіть за території, ця війна за ідентичність. Головне завдання рашистів всіх мастей – це знищити українську ідентичність. Зробити так, щоб українці більше ніколи українцями не були. І тому ті, хто буде намагатися допомогти цьому всередині країни, вони теж рашисти. Неважливо, чому вони в це грають, тому що вони спойлер для Офісу президента, чи вони заробляють бабки, чи вони усталі від війни. Неважливо, але ті, хто буде допомагати оцій повістці, це наші вороги не менше, ніж ті, хто вбиває наших людей по той бік фронту. Це треба розуміти дуже-дуже чітко. Ми маємо раз і назавжди закрити це питання. І думаю, що найближчі десять років ми це питання дійсно закриємо. Але, як то кажуть, останній бій, він найбільш завжди складний. Оцей останній бій за нашу ідентичність всередині країни, він ще попереду. Ми маємо зробити так, щоб всі ці лабади і все це лайно більше ніколи не змогли отримати ніякого шансу в нашій країні. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео і ці роздуми. Якщо так, не забудьте і не полінуйтесь, підтримайте його лайком, будь ласка. Підпишіться на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас є така можливість, можете ставати спонсорами нашого незалежного видання. А також не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики, а також на канал англомовної аналітики моєї, в тому числі бі бі Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!